Ви пишете мені без ліку слів, цитати сиплете, мов сніг з вітрів. Я все читаю, думка за думку, і більше вже не маю ані сумніву, ні звуку. Вірю вам, усе тепер ясно. Пастор – це титул, що купується класно. Сертифікат з інтернету, і ти вже в духові, без благодаті, без рук, без любові. За двадцять доларів ти вже вчитель віри, хоч ніколи не чув апостольської міри. Не мав хіротонії, не стояв при вівтарі, та вже навчаєш, ведеш до зір. Вмикаєш камеру і йдеш в ефір, говориш усе без страху і мір. Тайне під сумнів, церкву в багно, а віру свою на лайки й кіно. Я вам вірю, так, це не священство. Це шоу, самозванство, духовне самодіяльство. Це не те, що дає благодаті й вогонь. Це фальш, що звучить як фальшивий дзвін. Вірю, що священства у вас нема, бо не веде вас до неба правдива тропа. Нема апостольства, нема благодаті. Є слово і мікрофон, і духовні втрати.